Тихо, тихо, тихо. А ну, давай спробуємо ось так. Оп, туди. Пам-парам, па-па-пам-парам. Давай. Головне не промазати знову. Так, є, пішло, поїхало. Б'єм. Давайте сюди. Так, раз, два, три. Щось воно шахт маловато. Ще одна шахта. Так. Давайте, давайте, хлопці.
Металу додамо. 25. Трошки не вистачає. Раз, два. Раз, два. Три. Сюди йдіть. Так, нормально тепер. Тепер можна трохи і качати і це. І мені 1000. Так. І одразу назад. До речі, зручно, коли так робити. Дуже багато в економіку треба вкладатись, як не як. Туди також. Так, дерево давайте. Хавчик. Ой-ой-ой-ой-ой, не встигаю ніфіга.
Так, тепер давай. 800. Потрібно каміння. Так, і тепер дерево. 900.
А ти?
Що? А ти? А я? А що я? Залізо 8200 вугілля.
Рейтинг грав.
Ні. Чого рейтинг? Ні.
А чого?
А чого? А чого так? <laughs> А чо ні? Ну, а може. Так, де у нас тут?
А ти ж думав.
Так думав, так не сьогодні ж. Так. Хай трошки вибудовують.
А чого?
Та так хотілось. А чого б ні? Чого рейтинг, якщо 4 на 4? Ні? Тут 1200, 1300, давай.
Баланса взагалі немає.
Та ладно. Ну да, ми слабші. <laughs> Якщо ти про це 5500, 6000 каміння. Так, і давай. Також каміння.
У вас тіма по економіці сильніша.
Не факт. Ну не факт.
5500 золота. Як його назбирати, те золото? Чекай.
Сам глянь.
Щас, 5500 золота. Давайте трошечки. Завтикав, блін. Як завжди, блін, з цим лімітом. Олег, дивись, через Shift. До речі, що я шахту не прокачав. Я це через Shift тільки що робив.
Може, міські центри замість будинків.
Так, ні, міський центр не так дає, як будинок. Трохи ні. Будинки, по-моєму, більше профітніші. Там по 18-19 тисяч треба заплатити за те, щоб центр побудувати. А тут будиночки тик-тик-тик-тик-тик і все. Все, тут треба йти. Блін.
Але він дає ще приріст селян.
Чувак замурувався, йо-моє. Вон фіолетовий, диви. Так, не можна сидіти, треба атачити.
Селяни, дерево, камінь в золото.
Так, давай. Ключик на золото пускаємо. Ну, нам би, конечно. <clears throat> Так, тут треба щось трошки зробити. Якось порухатись. 47. Давай, поки той стіну розвалює, я на цього подивлюсь. Ой, тут заміс пішов, наші пішли вперед.
Я цей фланг ніби трошки потримаю, а там буде видно. Де я ще один будував? Ой-ой-ой. Помаранчевий вийшов. Всі туди щемляться. Ого, мені далеко ходити. Щось дуже слабенько, хлопці. Піднажміть трохи. Ага, каміння. Давайте, погнали, погнали. Що в нас не вистачає ще? А, ну да, арт-депо. Ух ти, блін, вугілля. Що ж ти так закінчується швидко?
Відходь. За паркан.
Так і, мабуть, так. Мені здається, сюди треба відійти. Ну тут наші прищемили одного. Можна просто... Треба
Гору.
було трошки потримати. Назад за паркан. Зараз буде намагатись, мабуть, мене знову витягувати. Давай. Лопату швиденько побудуємо. Погнали. Відгонимо їх.
Давайте сюди, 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 хлопці.
Оранж.
Та оранжевого вже б вище мили б, мабуть, якби. Та що ти тут скажеш?
Пушку нагору постав і все.
Та в мене нема тут пушок, справа в тому, що нагору. Я думаю, ми можемо так спробувати.
Вгорі.
Я бачу, йому незручно стало, він повернувся одразу. О, блін. Давайте.
Не лізь.
Та все, все, Моцарт. Чую. Бо доведеться знову вмикати звук. Так, швидкостріл ще один. Давай. Золото. Так, зробимо. Тут теж постріл прокачаємо. Ну він. Блін, він. Чому він так наступив, я не зрозумів. Блін, зараз пагорб заберуть.
Вугілля.
Угу. Так. Давайте це прокачаємо. Все, назад. Погнали вперед. Погнали, погнали.
Вода в орнуль.
Угу. А ну дай, оцим залпом трохи. Ох, щось глючить.
А до тікання нагору постав збір.
Я вже і так поставив. Пушки їздять, просто так їхні.
Так, 5500 золота. Де тут воно? Золото.
Я завис. Ні, ти всіх тягнеш.
Та не тягну поки.
А треба не чіпати гору.
У нас на горі є хто.
Сам глянь.
Так, фіолетовий вже назад відтягується. Давай ще щось прокачаємо. Кулька у нас вже відкрита. Так, окей. Що ще ми забули?
Все він, але два вас норм розводили.
Розводили? Ну, туди-сюди підсмикували, віддергували, все, він відійшов, да? Фіолетового тепер. Почекай, ми що тумбу-юмбу не захопили? Що ти? А, він же ж... Що, здався чи що? А, ну да, він здався. Давайте ворота прищемлюйте.
І знову ти переміг через рельєф.
Ну да, ну да. Юрка, дякую. Все тут. Тут, в принципі, вже все зіграно. Стіну будує. Давай так йому допоможемо трохи. Гля, він собі ворота вкатав. Ну, треба вибивати, бо не дасть життя він мені. Давай хавчика трошки. О, як файненько. Все. Ну, ти все. Більш нічого тут і качати.
Бум. Ще коричневий залишився. Це імператор каже, вилетів. Так, сюди. Ну він майже добудував мур. А, ні, все, він здався. Вже здався. Виграли? Виграли.
Вилетів.